Всім привіт! У цьому нове відео, там, де ми будемо свічки ламати і буде падати колір. Два прапора і два кольори. Буде у нас колір зелений, синій. Прапор України і Польщі. Погнали. Найперше це. Дивимося. Ось так нас виходить. Файно. Бо наша Україна найкраща. Всі ми це знаємо. Забираємо ці свічки. Далі. Польща найкраща теж. Файна Польща. Там мій хресний є. Ну, файна Польща. Файна. Далі зелений. Я люблю синій, зелений колір. Ось чому вони тут стоять. Поспраємо теж свічки. Ой, ламав. Зараз поставлю. Але це не проблема. От для тих, які дивляться. Вообще, не знаю, як це важко поставити підписку. Не знаю. І лайк особливо. Отопайк. <laughs> Лайк, отопайк, лайк, отопайк, лайк, отопайк. Завтра чекайте від мене відео, там, де я буду у масці українській. І так у нас вийшло це. Колір синій, зелений, Польща край, Польща прапор, Україна прапор. Всім па-па!